Сховища у школах та дитячих садках. Міжнародні донори виділили кошти на облаштування 30 таких укриттів. І сьогодні чиновники перевіряють, на що ж витратили кошти і де тепер в разі повітряних тривог можуть ховатися діти. Разом з ними в рейд вирушила і кореспондентка ТСН Інна Лебеденко. Впродовж дня вона ділиться результатами перевірок. Отже, знову маємо її на зв'язку. Інно, вітаю. 2 місяці тому ти бачила, в якому стані були ці укриття. Було, стало, що змінилося, чи облаштували все, як планували?
Вітаю, Свята. Завжди дуже приємно бачити вже готовий результат. І зараз ми перебуваємо в одному з тих укриттів, які профінансували міжнародні спонсори. І ви разом зі мною можете бачити, як тут усе зараз. Це одне із приміщень. Як бачите, тут є парти, є такі стільчики, є пуфики, на яких можуть бути школярі. Є ще одне приміщення тут поруч розташоване, тут теж вони можуть перебувати під час повітряної тривоги. І є ще третє, теж схоже до них. І от таким чином, наприклад, тут одночасно зараз можуть бути 4 сотні школярів. Також тут всюди облаштовані такі ось місця, де є аптечка, якщо комусь знадобиться. Поруч розташована вбиральня. Так, тут є вбиральня, бачимо. Повністю замінили систему кондиціонування і ось такі ремонти провели в усіх тих укриттях, які взялися фінансувати. 2 місяці тому ми були і тут, і в інших школах та садочку, які бралися ремонтувати. От, наприклад, як було і як стало, можемо зараз порівняти. І от ремонт садочку, який ви зараз бачите, обійшовся найдорожче, тому що якщо в середньому одне укриття коштувало 3 мільйони гривень, то на нього пішло 4, тому що там і розширювали його, і збільшували висоту, тому що раніше там одне із приміщень використовували взагалі як овочесховище, одне поруч із ним там було 50 квадратних метрів, його адміністрація садочку облаштувала своїми силами, ну а тепер там є місце для всіх. І от в такому стилі облаштовані всі укриття. Були ми також в одній зі шкіл, і от школярі розповідали, що уже минулого тижня їм доводилося спускатися туди під час повітряної тривоги, але порівняно з тим, де вони перечікували її минулого року, цього року це їм набагато і приємніше, і спокійніше там. І от що вони нам розповіли, а також чим поділилася директорка дитячого садка, прошу далі послухати пряму мову.
Дуже. Тут краще, ніж там було. Мені дуже набагато. Так. Менш страшно, чим там було.
2 місяці тому тут були руїни. І я дуже хвилювалася, що не відкриються до 1 вересня і нам не буде куди приймати діток. Але працівники були так сумлінно працювали і все швидко зробилося. І наразі ми маємо таке укриття для діток.
Загалом міжнародні спонсори виділили на цей проєкт 120 мільйонів гривень, і за ці гроші вже облаштували 28 укриттів. Коли зрозуміли, що кошти іще залишаються, то от зараз планують іще 4 укриття зробити. Загалом це сховища по всій Україні, в тому числі це і прифронтові території, це Запоріжжя, Харків, Миколаїв, Кривий Ріг. І от саме там проводити ремонт було найскладніше. І не лише через постійні обстріли, а ще й через інші фактори, які накладалися. І от про це розповів, зокрема, ініціатор цього проєкту, і прошу далі послухати пряму мову.
Дуже важко було знайти підрядні організації, які взялись би за роботу, тому що або на фронті, або релоковані і залишаються, бо там або жінки, наприклад, у нас в Тернополі, то в деяких бригадах залишається тільки бригада, одні жінки були.
Проблема з укриттями залишається й досі, тому на них намагаються знайти гроші звідусюди. У школах ситуація трохи краща. Укриття мають 75% шкіл, а от із садочками іще гірше, лише трохи більше половини мають сховища. Але українці продовжують повертатися з-за кордону, ті, які були змушені виїхати через повномасштабне вторгнення. Разом із ними повертаються діти. І, наприклад, в столичних садочках торік було 10 тисяч дітей, а на тепер уже обліковується 43 тисячі. І враховуючи те, що в частини дошкільних закладів немає не те, що укриттів, а навіть підвальних приміщень, ця проблема відчувається дуже гостро. І чому вона все ще існує на другий рік повномасштабного вторгнення, намагалася розібратися моя колега, кореспондентка ТСН Маріам Оганесян, і пропоную далі подивитися її матеріал.